На цій віллі на острові Шваненвердер на Ванзее живе Гаральд Квандт разом з родиною Геббельса.
In dieser Villa auf der Halbinsel Schwanenwerder am Wannsee lebt Harald Quandt zusammen mit der Goebbels-Familie.
Навіть як молодий солдат він ніжно піклується про своїх тепер уже шістьох зведених братів і сестер.
Auch als junger Soldat kümmert er sich innig um seine mittlerweile sechs Halbgeschwister.
На стіні висить чатує ку-ку, ку-ку. Стосунки з братами і сестрами були чудові. Коли він приїздив додому, він дуже радів, це правда. Він багато розповідав потім, коли повертався, що був зі своїми братами і сестрами, це справді дуже його тішило.
Der Kontakt zum leiblichen Vater bricht mehr und mehr ab.
Контакти з рідним батьком все більше перериваються.
Und so baut Günter Quandt zunächst seinen älteren Sohn Herbert als Nachfolger auf.
Тому Гюнтер Квандт спочатку готує старшого сина Герберта як наступника. Його син Герберт, який вже в той період стояв поруч із ним, тобто під час Третього рейху, навіть казав, що в промисловому плані він за цей період навчився більше, ніж у будь-який інший час.
Von seinem Sohn Herbert, der ja auch in dieser Zeit schon an seiner Seite stand, also während des Dritten Reichs, ist ja sogar der Satz überliefert, dass er industriell gesehen in dieser Zeit mehr hat lernen können als zu jeder anderen Zeit.
Гюнтер Квандт залучає свого сина Герберта до керівництва концерном.
Günter Quandt holt seinen Sohn Herbert in die Konzernleitung. Die Batterieproduktion der A F A wird immer mehr zum Kerngeschäft der Quandts.
Виробництво акумуляторів АФА все більше стає основним бізнесом Квантів. Але початок у Третьому рейху не був безпроблемним.
Doch der Start im Dritten Reich gelingt nicht reibungslos.
Через нібито податковий борг Гюнтера Квандта ув'язнюють.
Wegen einer angeblichen Steuerschuld wird Günter Quandt inhaftiert.
Міністр пропаганди Геббельс заступається перед Гітлером за промисловця.
Propagandaminister Goebbels setzt sich bei Hitler für den Industriellen ein.
Герман Герінг береться розслідувати справу, і вже незабаром Квандт виходить на волю.
Hermann Göring soll den Fall untersuchen. Quandt kommt nach kurzer Zeit frei.
Дуже скоро він особисто представляє Гітлеру свої акумулятори.
Und schon bald kann er Hitler persönlich seine Batterien präsentieren.
Günter Quandt äh, nutzte die S S, er nutzte die N S D A P, er nutzte die Gliederung der Partei, ne, er nutzte jede Möglichkeit, an der Neuordnung Europas, wie es ja die Nationalsozialisten beabsichtigten, teilzunehmen, und zwar möglichst äh, an vorderster Front.
Гюнтер Квандт використовував ес ес, він використовував ен ес де а пе, він використовував структури партії, він використовував кожну можливість брати участь у новому порядку Європи, як це планували націонал-соціалісти. При цьому, по можливості, був на передньому плані.
Nach Kriegsende suchen die Alliierten nach den Schuldigen für Krieg und Völkermord, wollen Deutschland entnazifizieren.
Після війни союзники шукають винних у війні та геноциді. Вони хочуть денацифікувати Німеччину. При цьому Герберт і особливо керівник концерну Гюнтер Квандт потрапляють у поле зору слідчих.
Dabei sind Herbert und besonders der Konzernchef Günter Quandt im Visier der Ermittler.
Але Гюнтер Квандт, колишній бенефіціар нацистського режиму, тепер стверджує, що він невинний.
Doch Günter Quandt, einst Profiteur des N S-Regimes, behauptet nun, er sei unschuldig.
Більше того, у листі до органів влади він представляє себе як переслідуваний, тобто жертва націонал-соціалістів.
Mehr noch, in einem Brief an die Behörden stellt er sich als Verfolgter, als Opfer der Nationalsozialisten dar.
Це була брехня.
Eine Lüge.
Проте йому зрештою офіційно засвідчують, що він не мав нічого спільного зі злочинами нацистів.
Dennoch wird ihm schließlich amtlich bescheinigt, er habe mit den N S-Verbrechen nichts zu tun.
Гюнтера Квандта класифікували як прихильника.
Günter Quandt ist ja als Mitläufer eingestuft worden. Einer der größten Rüstungsunternehmer des Dritten Reichs, der ist nur mitgelaufen.
Один з найбільших виробників зброї Третього рейху класифікований четвертою категорією.
Das ist ja im Grunde absurd.
Це ж абсурдно, по суті.
Der ist nicht mal als belastet äh, äh, eingestuft worden, obwohl er zweifellos belastet war.
Його навіть не класифікували як активіста, а він, безумовно, був активним мілітаристом.
Mit seiner Entlastung gerät auch die Frage nach der Verstrickung der Quandts in das N S-Regime aus dem Blick.
Разом із виправданням зникає з поля зору і питання про причетність Квантів до нацистського режиму. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому Гюнтер Квандт помирає, але навіть після його смерті справжнє походження принаймні частини статку залишається у тіні.
neunzehnhundertvierundfünfzig stirbt Günter Quandt, doch auch nach seinem Tod bleibt die wahre Herkunft von Teilen des Vermögens im Dunkeln. Der Grund ist nicht nur das hartnäckige Schweigen der Familie.
Причиною є не лише наполегливе мовчання родини.
Zahlreiche Dokumente, die eine Beteiligung der Quandts an der N S-Schreckensherrschaft belegen, liegen verstreut und oft zusammenhanglos in verschiedenen Archiven.
Численні документи, які підтверджують участь Квантів у нацистському терорі, лежать розкидані і дуже часто хаотично у різних архівах. Інших, здавалося, вже неможливо було знайти, лише окремі вказівки натякали на їхнє існування.
Andere schienen nicht mehr auffindbar. Nur vereinzelte Hinweise deuteten auf ihre Existenz hin.
Тим не менш, ми знаходимо у численних архівах докази.
Dennoch werden wir in zahlreichen Archiven fündig.
Ці документи підтверджують тісну співпрацю Квантів з нацистською верхівкою.
Es sind Dokumente, die die enge Kooperation der Quandts mit dem N S-Staat belegen.
Вони показують, що їхній концерн займав ключову позицію у німецькій військовій промисловості.
Sie zeigen, ihr Konzern hatte eine Schlüsselposition in der deutschen Rüstungsindustrie.
Гюнтер і Герберт Квандт належали не лише до найпотужніших, але й до найвпливовіших людей нацистської економіки.
Günter und Herbert Quandt zählten nicht nur zu den mächtigsten, sondern auch zu den einflussreichsten Männern der N S-Wirtschaft.
Зі свого берлінського офісу на Асканішер-Плац Гюнтер Квандт керує своєю корпоративною імперією.
Von seinem Berliner Büro am Askanischen Platz dirigiert Günter Quandt sein Firmenimperium.
З тисяча дев'ятсот тридцять третього року підприємець шукає способи наблизитись до нових правителів.
Ab neunzehnhundertdreiunddreißig sucht der Unternehmer die Nähe der neuen Machthaber. Erst mit einer großen Spende, kurz darauf mit dem Eintritt in die N S D A P.
Спочатку величезною пожертвою, а незабаром і вступом до ен ес де а пе. Німецька зброя та боєприпаси Квандта стають двигуном озброєння Гітлера.
Quandts deutsche Waffen- und Munitionsfabrik wird der Motor von Hitlers Aufrüstung.
ен ес де а пе щиро віддячує.
Der N S-Staat revanchiert sich.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Квандта призначають лідером військової економіки, як і Крупа та Фліка, посада, що забезпечує ексклюзивний доступ до партії та військових.
neunzehnhundertsiebenunddreißig wird Quandt zum Wehrwirtschaftsführer ernannt, wie auch Krupp und Flick. Eine Position, die exklusiven Zugang zu Partei und Militär gewährleistet.
На найвищому рівні влади Гюнтер Квандт тепер міг продавати свою військову продукцію.
Auf höchster Machtebene kann Günter Quandt nun seine Rüstungsgüter verkaufen. N S D A B-Betriebsgruppen und Wachschutz prägen das Arbeitsklima der deutschen Waffen- und Munitionsfabriken, auch für tausende Zwangsarbeiter, die hier schuften müssen.
Виборчі групи ен ес де а пе і охорона формують робочу атмосферу на фабриках зброї та боєприпасів, зокрема для тисяч примусових робітників, які мусять тут працювати.
Das war besonders schwierig.
Було особливо тяжко на виробництві зброї та боєприпасів.
Nicht umsonst hatte sie in diesen ganzen jüdischen Kreisen den Ruf, einer der besonders schweren und schrecklichen Zwangsarbeitsstellen zu sein.
Недарма в усіх єврейських колах вона мала репутацію одного з найважчих, найжахливіших місць примусової праці. Ми мусили штампувати боєприпаси в загазованих приміщеннях.
Wir mussten Munition stanzen in gasverseuchten Räumen. In dem gleichen Raum, wo unsere Stanzmaschinen standen, wurde mit Schwefelsäuredämpfen diese von uns gestanzte Munition abgebeizt.
У тому ж приміщенні, де стояли наші штампувальні машини, відштамповані нами боєприпаси протравлювалися парами сірчаної кислоти. Ми були єдиними, наскільки я знаю, кого позначали як євреїв.
Wir waren die einzigen, soweit ich kenne, die als Juden gekennzeichnet wurden, lange, lange Zeit, bevor überhaupt ein Judenstern auftauchte.
Задовго до того, як взагалі з'явилася єврейська мітка.
Das hat keine andere Firma gemacht.
Цього не робила жодна інша фірма.
Das hat die Reichsbahn nicht gemacht, das hat Siemens nicht gemacht, niemand.
Цього не робила Райхсбан, цього не робив Сіменс, ніхто такого не робив.
АФА Гаген сьогодні відома як Варта, центр виробництва акумуляторів концерну.
Die A F A Hagen, heute Varta, das Zentrum der Batterieproduktion des Konzerns. Hier entwickeln Ingenieure immer leistungsstärkere Batterien.
Тут інженери розробляють все потужніші акумулятори. З початком війни офіс Квандта стає місцем зустрічі високопоставлених військових.
Mit Kriegsbeginn wird Quandts Büro Treffpunkt von hohen Militärs. Der Industrielle beweist ihnen die Effizienz seines Unternehmens.
Промисловець доводить їм ефективність своєї компанії.
A F A-Spezialisten folgen dem deutschen Vormarsch, lösen technische Probleme direkt hinter der Front.
Спеціалісти АФА слідкують за німецьким наступом, вирішують технічні проблеми безпосередньо за лінією фронту. Як наслідок, оборот АФА стрімко зростає.
Die Folge? Der Umsatz der A F A steigt rasant.
Зрештою, без акумуляторів Квандта нічого не працює в німецькій армії.
Ohne Quandts Batterien läuft nichts mehr beim deutschen Militär.
Wir dürfen nicht vergessen, dass die A F A eines der wichtigsten Rüstungsbetriebe im Deutschen Reich war.
Не слід забувати, що АФА було одним з найважливіших оборонних підприємств у німецькому рейху.
Sie war damals gleichbedeutend mit Unternehmen wie Friedrich Krupp, mit dem Mannesmann Röhrenwerken, mit Thyssen und anderen Unternehmen.
У той час воно було рівнозначне таким компаніям, як Фрідріх Крупп, а також трубним заводам Манесмана, Тісену та іншим компаніям.
Jede Waffe, die zum Beispiel gegen die Alliierten, gegen England abgefeuert wurde, sei es ein Torpedo, eine Rakete, ein Flugzeug, in jeder dieser Waffe war eine Batterie aus dem Hagener Werk.
Кожна зброя, яка випускалася проти союзників, наприклад, Англії, як от торпеда, ракета чи літак, у кожній з цих видів зброї був акумулятор із заводу в Гагені.
Es war der Inbegriff der deutschen Kriegsmaschinerie.
Це було уособленням німецької військової машини.
Die Heeresversuchsanstalt in Peenemünde setzte sich bereits Ende der dreißiger Jahre mit dem A F A-Werk in Verbindung und gemeinsam mit den Ingenieuren in Peenemünde wurde eine Bordbatterie entwickelt.
Дослідницький центр сухопутних військ у Пенемюнде зв'язався із заводами АФА ще наприкінці тридцятих років, і разом з інженерами в Пенемюнде була розроблена бортова батарея.
Das waren zwei kleine Blechkästen und ohne diese Blechkästen hätte die spätere V zwei, die Vergeltungswaffe zwei, nicht funktioniert.
Це були дві маленькі бляшані коробки, і без цих бляшаних коробок пізніше Фау два, тобто зброя відплати два, не функціонувала б.
Das ist ein Beweis dafür, dass Quandt mehr wusste, als er nach neunzehnhundertfünfundvierzig vorgab.
Це є доказ того, що Квандт знав більше, ніж він стверджував після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Und so verhält sich meines Erachtens kein Unternehmen, das passiv, passiv dasteht und äh, sich zurückhält und eigentlich mit dem ganzen Krieg und mit dem ganzen Drumherum nichts zu tun haben wollte.
Тому що, на мою думку, так не поводиться компанія пасивна, яка пасивно стоїть і стримується, і, власне, не хоче мати нічого спільного з війною і з усім навколо неї.
Das war schon eine sehr aktive Rolle.
Це була однозначно дуже активна роль.
Травень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Гаральд Квандт воює як лейтенант у битві за Монте-Кассіно. Незважаючи на свій родинний зв'язок з Геббельсом, він відмовляється від будь-якого протекціонізму, прагнучи самостійно заслужити своє становище у Третьому рейху. За кілька місяців він потрапляє у британський полон. Його відправляють до табору для військовополонених у лівійській Бенгазі. Тепер для нього дійсно руйнувався увесь світ, бо він більше не належав до привілейованої еліти, ані до нацистського світу, ані до багатства великих родин німецької промисловості. Він став нічим. Він був безіменним двадцятип'ятирічним лейтенантом, який сидів у Бенгазі як звичайний полонений. Він не здогадувався, яка трагедія розгорнеться навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в родині Геббельсів.
Er ahnt nicht, welche Tragödie sich im Frühjahr neunzehnhundertfünfundvierzig in der Goebbels-Familie abspielen wird.
У бункері фюрера в Берліні Магда і Йозеф Геббельс вирішили померти разом зі своїми шістьма дітьми.
Im Führerbunker in Berlin sind Magda und Joseph Goebbels entschlossen, mit ihren sechs Kindern zu sterben.
Тітка Гаральда Ар'яна – одна з останніх осіб, хто бачив родину живою.
Haralds Tante Ariane ist eine der letzten Personen, die die Familie lebend sieht.
Це було на день народження фюрера, останній, я думаю, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Десь о першій годині дня моя сестра наказала своєму водієві привезти мене разом із дітьми. Потім вона сказала, ти мусиш негайно їхати, нас можуть захопити тут будь-якої миті, ти мусиш. Я сказала, я також хочу померти з вами. І тоді вона відповіла, у тебе ще все життя попереду, ти ще можеш мати хороше життя, але ми вже ні. І тоді вона мене вигнала.
Обгорілі трупи подружжя Геббельсів та їхніх мертвих дітей після завоювання Берліна Червоною армією виставляють на показ. Через радіоповідомлення військовополонений Гаральд Квандт дізнається про смерть своєї родини. Він глибоко вражений і спочатку вважає, що його рідних вбили. Потім прийшла звістка, що вся родина, сам Геббельс, його матір та брати і сестри вчинили самогубство. І Квандт спочатку відмовлявся вірити, казав, що вони замалі, щоб самим позбавити себе життя. Його матір власноруч отруїла його улюблених братів і сестер, перш ніж вчинити самогубство з Геббельсом. Тепер і Гаральду власне життя здається нічого не вартим. І тоді він, як керівник робочого батальйону на службі у британців, взяв джип і поїхав на ньому в пустелю.
Er hat sich als Führer des Arbeitsbataillons im Dienst der Briten einen Jeep genommen und ist damit in die Wüste gefahren. So weit, bis kein Sprit mehr da war.
Далеко-далеко, поки не закінчилось пальне. Він мав би там померти від спраги.
Und kein Wasser mehr, er hätte also dort verdursten.
Таким, мабуть, був його намір.
Das war wohl seine Absicht. Der Schock des Verlustes der Familie und seiner Geschwister war so groß, dass er sich gesagt hat, um, um mich ist das auch nicht schade.
Шок від втрати родини та його братів і сестер був таким великим, що він, певно, сказав собі: «Мені себе теж не шкода».
Die ich so gern habe und die ich so lieb habe und die mir so nahe standen, die sind auf diese Art ums Leben gekommen.
Ті, кого я так любив і хто був мені таким близьким, загинули страшним чином.
Und, und, und was soll ich auf der Welt?
І що мені тепер робити на цьому світі?
Der Kommandeur des britischen Gefangenenlagers hat alle Hebel in Bewegung gesetzt, um den Harald Quandt zu retten.
Командувач британського табору військовополонених задіяв усі важелі, щоб врятувати Гаральда Квандта. Він узяв усі свої транспортні засоби, ви тільки уявіть, для одного військовополоненого, усі свої машини і наказав їм вирушати в пустелю, поки вони не знайдуть Гаральда Квандта.
Er hat alle seine Fahrzeuge, muss man sich mal vorstellen, für einen Kriegsgefangenen, alle seine Fahrzeuge genommen und hat sie querförmig in die Wüste fahren lassen, bis sie Harald Quandt gefunden haben. Harald Quandt überlebt.
Гаральд Квандт вижив.
Die Engländer behandeln den Stiefsohn von Goebbels wie alle anderen Kriegsgefangenen.
Англійці ставляться до пасенка Геббельса як до всіх решти військовополонених. Але вбивство, вчинене його матір'ю, він ніколи не зможе подолати.
Doch über die Mordtat seiner Mutter wird er nie hinwegkommen.
Це була не лише смерть родини, це був страшний злочин, який вони скоїли. Магда і Геббельс.
Відтепер колись затятий націонал-соціаліст Гаральд Квандт намагається витіснити свої спогади про режим і особливо про свою матір.
Гаральд пізніше отримав листа від своєї матері. Мій любий сину, настав час нам прощатися. Фюрер особисто передав мені твій золотий партійний значок. Тепер я задоволена і можу спокійно померти.
Ганновер на той час був зруйнований бомбами. Однак фабрика Квандта Афа в Штокені залишалася неушкодженою. Тут брат Гаральда Герберт працював директором заводу. Союзники стоять майже біля Ганновера. Оскільки вони не повинні знайти нікого з в'язнів у концтаборі заводу, ес ес планує якнайшвидше евакуювати табір. Адольфу Серенсену пощастило. Незадовго до цього усім данцям дозволяють покинути табір з транспортом шведського Червоного Хреста. Але понад шістсот приречених на смерть в'язнів залишаються у Штокені.
Der tror jeg nok, det glemmer jeg aldrig, at jeg nu blev fri.
Я ніколи не забуду, що мене звільнили, а на інших чекало щось, про що вони не здогадувалися.
I noget
Для них це була смерть, а для мене – життя.
men som var døden for dem og friheden for mig.
восьме квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Посеред хаосу останніх днів війни потяг із виснаженими в'язнями зі Штокену та інших концтаборів залишає Ганновер. Пункт призначення – табір Берген-Бельзен. Але транспорт застрягає, залізничні колії зруйновані. Багато хто помирає під час поїздки в потязі. З маленького містечка Місте тих, хто вижив, женуть у напрямку Берген-Бельзена. Тих, хто не може йти далі, ес ес розстрілює в придорожній канаві. Марш смерті закінчується біля Гарделегена. Там понад тисячу в'язнів замикають у сараї і підпалюють будівлю. Лише небагатьом вдається це пережити. Коли американці чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року прибувають до Гарделегена, вони знаходять тисячу шістнадцять мертвих тіл. Більшість трупів обгоріли до невпізнання.
Vi er lykkelige, at vi kommer hjem.
Ми були такі щасливі, що змогли повернутися додому, що змогли вижити. Але це було жахливо для тих, хто не знав, що на них чекає, кому це не вдалося. Мої товариші страждали так само, як і я.
Det kunne ikke være vor Herres mening.
Ні, ця доля не могла бути Божою волею.
Enkelte mennesker.